Такий вигляд мають пішохідні доріжки у парку імені Тараса Шевченка.
сорок років я в Чернівцях і сорок років ці дорожки ніхто не ремонтував. Отако, перерили і на цьому кінець. Дуже і дуже погано. Можна було зробити давним-давно краще. Я багато років їжджу до сина в Європу, він жив за границею. Там такі дорожки ідеальні, а в нас отвратительні.
Тут можна дитині струс мозку зробити. І не тільки дитині. Дуже ноги і руки болять. Так що тут ходити не сильно хочеться. Доводиться обходити іншими дорогами. Наприклад, через Героїв Майдану, а мені аж на проспект. Це дуже довго обходити.
Взагалі важко, тому що дуже багато ям і дуже нерівні. Ну, мені важко. Для мене це крос. <laughs> Просто пройтися, ну навіть по місту, по парку, так, важко.
На двох доріжках планують зняти асфальтобетони та бетонне покриття та встановити нове. На це з міського бюджету виділили понад одинадцять мільйонів гривень. Ремонт виконують на сорок відсотків від загальної кількості доріжок у парку. Це приблизно дев'ять тисяч квадратних метрів.
Досить таки довгий період часу вони не ремонтувалися. Те, що вони давно потребували ремонту, це однозначно. Це поточний ремонт, це не капітальний ремонт. По-друге, нормативна база не дозволяє робити більше ніж сорок відсотків в поточному році обсягу робіт по ремонту. З однієї сторони є нормативна база, а з другої сторони дійсно немає фінансування. Ми плануємо включати в бюджет наступного року для того, щоб завершити ці роботи.
Ремонт доріжок мають розпочати сьомого жовтня. Згідно з тендером, його буде виконувати підрядна фірма «Технобудцентр». Роботи мають завершити до п'ятнадцятого листопада. Гарантія на ремонт становитиме три роки. Анастасія Лупашку, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.